Доброго ранку, Україна. 7 годин 43 хвилини, 27 червня 2023 року. Всім бажаю сили, наснаги, здоров'я, укріплення в дусі і щоб ви поверталися до витоків, а витоки – це є Господь Небесний і радість, яка є з ним. Це його ангели, архангели і ті святі, що кожного дня моляться і просять за кожного з нас. Тож і ми з вами повинні відповідати взаємністю і казати: Господи, дякуємо Тобі за все. Господи Небесний, вшановуємо Тебе, любимо Тебе і даруємо Тобі свою любов. Дякуємо Тобі, що навчив нас любити ближнього. Дякуємо Тобі, Господи, що навчив любити наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, що навчив любити нас всіх тих, які живуть на планеті Земля. Дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти вчиш нас любити наших ворогів. І дякуємо Тобі, Господи, що Ти відкриваєш ті горизонти, які ми не спроможні опанувати ні своїм умом, ні своїм розумом, ні кожною клітиною свого організму. Все тільки завдяки Тобі. Бо Ти знаєш, як відкрити для кожної людини ту таємну двері і через них дати свою Божу іскру радості, щастя, сили, енергії для того, щоб людина не відчувала себе якоюсь непотрібною, ненужною і слабкою. Завдяки тобі ти наповнюєш кожного з нас дивовижною енергією, яка потім поєднується з нашим тілом, і ми стаємо одне ціле. І коли ми вже розуміємо, що це ти, тоді ми починаємо дякувати, починаємо кричати від щастя, що ти нас не покинув, що ти разом з нами. І дякуємо тобі за все те, що ти нам даєш. Сонце, небо, дерева, таку природу, яку ніхто б з людей сам не зробив і не створив. І завдяки тому, що ти даєш нам свою енергію через свою Божу іскру, ти нас вчиш, як і саджати дерева, як з ними вести себе, як все робити, щоб все покращувалось і щоб на землі був справжній рай. Але ми знаємо, що крім раю є ще твій опонент, який був сатана, і зараз він знаходиться на землі зі своїми слугами, зі своїми помічниками, і кожного дня йде бій між світлом і темрявою. З одного боку, ця дуальність дає енергетику внутрішньому світу, а з другого вчить нас бути пильними, вчить нас бути розумними і достойними Тебе, Господи. Слава Тобі! Вічна слава Тобі! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Бо Твоє, Господи, сила, слава і царстві Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш можливість помолитись разом з Тобою, що Ти не відвертаєш своє обличчя від нас і що Ти разом з нами крокуєш по нашому життю, не залишаючи кожного з нас, той, хто вірить, любить і знає Тебе. Вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої. Підтримуємо цю дивовижну землю, планету по ім'я Земля.